Так, показую, вона холодна. Включаємо підсос. Тут два-три рази качнути. Включено. Другий раз, бачите? Від... За... Забираємо підсос догори. Ставимо на роботу. На роботу ставимо. Тут догори підняли. І заводимо. Все. Заводимо. Так, ні. Так вона хай працює тридцять, тридцять, сорок, п'ятдесят секунд, там, до хвилини. До хвилини хай працює. Зараз хай попрацює. О, вона зараз вже починає скидати потрошки оберти. Це вона вже нагрівається зараз. І зараз можна газнути, і вона буде на холостих вже працювати. Все, холості тримає, холості оберти тримає, все нормально. Глушим. Глушиться, все добре. Заводимо на, на гарячу. Включили кнопку один і просто заводимо. З пів оберта. Все, люкс. Все працює. Все працює. Ще раз заводимо. Включили на одиничку. Дьо, смикаємо. Все. Все працює. Ну що ще сказати? Все працює, все нормально. Все. Включай.